У свій 40-й день народження Ірина вирішила бути вдома, без гостей, без галасу, без чужих побажань, просто сама з собою. Вона зварила собі каву, розлила її у велике горнятко, що колись подарувала їй колега. Сіла на кухні біля вікна, слухала, як за шибкою мрячить дощ, і думала: ну ось і 40, а тільки вчора було 20. Вона взяла вихідний, це рідкість для неї, адже останні роки Ірина буквально жила на роботі. Так було простіше – не думати, не згадувати, не боліти. Аж раптом дзвінок у двері. Хто це може бути, пробурмотіла, йдучи до дверей. Гостей вона не чекала, тому щиро здивувалася, але пішла відчиняти. За порогом стояв кур'єр з величезним букетом червоних троянд, таких гарних, що аж подих перехопило. «Пані Ірина?» – запитав він. «Так, я. Це вам». Вона взяла букет, серце почало калатати. Від кого? Записки не було. Вона поставила квіти у вазу, і аромат троянд заповнив усю кухню. Ірина усміхнулася, але в глибині душі їй щось тривожно стиснуло. Минуло кілька годин, вона вже встигла поплакати, бо чомусь було самотньо, навіть із цими розкішними квітами. І тут на телефон прийшло повідомлення. «Я так і не зміг тебе забути. Вітаю з днем народження. Олександр». Ірина застигла, дивлячись у екран. Олександр? Вона не чула цього імені вже майже 10 років. Вони познайомились тоді, коли Ірина була зовсім в іншому стані, виснажена, розчарована і зневірена. Після розлучення вона закрилась від усього світу. Її шлюб розпався не через зраду чи скандали, а через байдужість, ту страшну тишу між людьми, коли навіть сваритися вже немає сил. Вона кинулась в роботу, працювала майже без вихідних, поки організм не витримав. Одного дня просто зомліла на роботі, так і в лікарню потрапила. Саме там і з'явився він, молодий лікар Олександр. Він був дивно уважним, не лише професійно, але й по-людськи. «Ви завжди така серйозна», – усміхався він. «Хочете, я вам принесу каву, справжню, а не лікарняну?» Вона відмахувалася, але він приходив і приносив. «Знаєте, Ірино, вам треба не лише лікування, вам треба трохи тепла», – сказав він одного вечора, поки всі вже спали. Вона сміялась. «Ви, напевно, до всіх пацієнток такі слова кажете і каву приносите». «Ні, лише вам, бо ви особлива». Вона тоді відчула, що серце оживає, але швидко злякалась. «Не варто, Олександре, ви молодий, гарний, у вас все попереду, а я старша за вас, у мене своє життя», – казала вона, коли він запропонував зустріч. «Де написано, що любов має рахувати роки», – сказав він просто. Та Ірина тоді не наважилась. Вона виписалася з лікарні, подякувала йому за все і пішла, не залишивши жодного контакту. Минуло 10 років, вона жила сама, мала стабільну роботу, друзів, свою каву на кухні і мовчання вечорів. І ось сьогодні цей букет, це повідомлення. Вона довго думала, чи відповідати. Писала, витирала, писала знову. Нарешті надіслала коротке. «Дякую, Сашо, не сподівалась тебе почути. Приємно». Відповідь прийшла миттєво. «Я завжди думав про тебе. Я тоді не зміг змусити повірити в себе, але тепер я не хочу просто згадувати. Хочу бачити тебе».
Ірина сиділа, тримаючи телефон у руці, ніби боялась натиснути щось зайве. 10 років, а здається, ніби вчора він стояв у палаті з тією смішною кавою у пластиковому стакані. Вона не знала, що відповісти, але наступного ранку, коли прокинулась, відчула дивну легкість. Може, тому, що хтось ще її пам'ятає, а може, тому, що хтось досі її любить. Через кілька днів вони зустрілись у маленькому кафе біля парку, де колись вона ходила після лікарні. Він увійшов той самий, тільки змужнілий і трохи посивілим скронями. "Ірино", сказав він тихо, і вона побачила в його очах те саме тепло, що й було колись. Вона усміхнулась: "Ти не змінився, а ти стала ще красивішою". Вони сиділи й довго говорили, ніби не було тих 10 років. Ірина вперше за довгий час сміялась від душі, а коли він обережно взяв її руку, вона навіть смикнула. "То, може, тепер ти даш мені шанс?" – спитав він тихо. Вона глянула йому в очі, і там не було ані жалю, ані поспіху, лише щирість. "Може, і дам", – відповіла, всміхаючись, "бо, знаєш, не хочеться каву пити на самоті". В той вечір вона повернулась додому, подивилась на букет троянд і подумала: життя іноді робить коло, і якщо хтось справжній, він знайде дорогу навіть через роки. Ірина зробила ще одну каву, але цього разу з посмішкою і впевненістю, що тепер у неї все буде добре. Бо що таке різниця у віці, навіть якщо це 10 років? Головне ж не цифра, а кохання. Ну хіба не так?